Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Так, я знаю, багато хто з вас сумнівається, а чи слід потіти у Вікенд Лізі з поточними її нагородами, тому так, як завжди, ми продовжуємо робити для вас нарізочки з нагородами від ком'юніті за ВЛ. Коли я говорю ми, то я маю на увазі себе і вас, ті, хто дає контент, хто приносить ВЛ, хто приносить будь-які там свої класні пакетики. Дякую величезно за все, F C, повага. Ну і роботяги тепер будуть розуміти, чи їм взагалі слід потіти на Joga Bonita, можливо, на наступне промо, оскільки сьогодні в нас будуть перші ранки завдяки Окакачуки, по-моєму, їх буде цілих три, будуть другі ранки, будуть ранки для роботяг. Тож, давайте будемо розпочинати. Перший в нас пан Окакачука і його все, що є, він відкриває, нічого не сейвить, оскільки бере все, що продається, і рухається далі. Інформи одразу skip. Не цікаво. Я, можливо, буду трошки перематувати для вас, щоб ви побачили лише найцікавіший контент. Він одразу їх квікселить, нічого собі. Оце людина живе в моменті. Тут і зараз бере свій кеш. Пакетики насправді шалені. десять ікс вісімдесят чотири в трейді одразу три. Дайте мені Joga Bonita. Підвисання. Немає Joga Bonita. Еф ер ве, Walkout, Швеція, А П Л. Це буде Олександр Ісак і хтось з Барси. Там є не фодерні все ще карти. Рафіні всілякі, Ямалі. Це Жюль Кюнде, по-моєму, та вискочив. Він так швидко перемкнув, я не зрозумів. Чи це Піна була? Ага, це Пайор, окей. Ну, таке собі, без special карти. Хотілося б кращого. Спроба номер два. Опа! Тут же зелененький колір. П Р В, Польща. Це буде Роберт Левандовський. Я, до речі, не знаю, що тут саме нападало. А Какачука мені взагалі не спойлерив, просто кинув записи. Тікі така, це буде Пабло Аймар, до речі. Він недорогий, він не продається, по-моєму, за п'ятдесят тисяч монет за мінімалку, але золота тікі-така. Рекомендую в таких випадках накидати стиль зіграності. Хантер. І тоді ці карти можуть продатися. Ну, або чекати зниження мінпрайсу. Квіка вісімдесят четвертий. Та ну, треба продавати, він же продається. О, ні, ти що, мені аж погано на це дивитися. Підвисання. О, яке довге підвисання. Там хтось казирний зараз буде. Joga Bonita, сюди зас. Правий захисник. Голландія. Жіноча Астон Вілла. О, я не знаю, хто це. А, Інформ. Ага, Інформ і хтось Joga Bonita. Пінгтпас, Іско. Ну, таке собі. Фодерна карта.
Майже нічого не коштує. Але за ними можуть бути якісь гарні золоті рарні walkout. Дест. Але без рарних золотих гарних волкаутів. Дві промокарти. Декілька карток вісімдесят п'ятого рейтингу. Ну, але в цілому, напевно, пак плюс-мінус непоганий, як для поточних взагалі розкладів. А, це ж був десять ікс вісімдесят п'ять. О, ха-ха. А я ще думав, що це десять ікс вісімдесят чотири. Тому непогано, що там є багато карточок вісімдесят п'ятого рейтингу. Добре. Поїхали далі. Жога Боніта. Ц З. Бразилія, це Мурільо? Ай, ні, це буде Александро. А це лише вісімнадцять тисяч монет. І хто другий з єнотом? Алаба. А це вже близько до ста тисяч монет. Це непогано, як мінімум. Це хоча б якийсь кешбек. За біль та страждання. Облак, інформ, Петрілля. сто тисяч, та. Тут, тут трошки насипало. Ніко Вільямс ще є теж. Якісь двадцять тисяч коштує. Але це і був пак десять ікс вісімдесят шість. Тут має, напевно, щось таке падати. три ікс вісімдесят вісім. Підвисання. І без Джога Боніта. Ого. Це буде рейтинг і якась фігня. І жіночий якийсь там Катото та чи Діані. Лише Фодор. І Бакайо Сакам. Залишається гарант Джога Боніта. Три штуки. Перший. Ц З, Бразилія, ні, Австрія. Алаба тепер в антрейді. О, цікаво. З урахуванням того, що ми вже бачили декілька таких нагород і там лише Фодор падав, то Алаба з єнотом виглядає не так і погано. Другий такий пакетик. Підвисання. Когось гарного завезли. Дайте Де Йонга. Дівчина якась права вінгер. А чого він швидко скіпає? Тож був walkout. Келлі. Ти знав чи що? Якось інста скіпнув. Там же могла бути Бонматі. Останній пакетик. Дівчина на волкауті, право вінгер. А, а, він типу по позиції, напевно, знає, що це лише Келлі, це ще дублікат Келлі? Ні, це Санчес. А, він знає по позиції, напевно, що там немає мети, бо правий вінгер він ними не грає. Окей. Так, ще один аккаунт.
Інформи, там майже нікого немає цікавого. Буквально дві карти не фодерні, але це не вони. Хегерберг, Тун і Вілмс. Joga Bonita. Tradable, Ф Р В, Франція, Катото і Бітіс і Іско. Я побачив. Краще б не бачив, інтрига була б. І нікого більше. А, Тео, нічого собі, я не побачив Тео і Мілітао. Ого. <laughs> Дуже рідкісні вісімдесят четверті карти. Ще один десять ікс вісімдесят чотири. І ще один Joga Bonita, але без walkout у. Ну, то не цікаво. А, ні, стоп. Це, да, все, це коли е, walkout рарка, а Joga Bonita не walkout. Воно так робить. Да, атта. І все. Це full фігня. десять ікс вісімдесят п'ять. Підвисання. Ф Р В. А, це знов буде золота рарка walkout ом, а Joga Bonita не walkout ом. А там, по-моєму, без волкаутних карточок немає нічого цікавого. Я бачу багато пейса, але... А, це, по-моєму, португалець той, правий півзахисник. Та, Джованні Куенда. Joga Bonita тепер волкаутний. Ц З. Бразилія, Александро, та ти нас не забайтиш. І Челсі. Може, Колд Палмер? А може, Колд Палмер? А може, Колд Палмер. Це вже непогано. Це вже дуже приємно. З десять ікс вісімдесят шість. Гарно, гарно, гарно. І Александру щось там також коштує. І Колд Палмер сто сімдесят десь тисяч монет коштує. Три гравці з рейтингом вісімдесят вісім. Або краще. Підвисання. Joga Bonita. П Р В. Це буде Роберт Левандовський. І другу команду я не побачив. І гарно, що не побачив. З трикутником хтось. А хто це? А, це ота герой, не Сіб. До речі, вона рідкісна. Десь сто тисяч вона коштує. І це trade. Правий захисник з Португалії. Жуао Кансело, непогано. Недорога карта, але золота тікі-така. Якір кинули і можна жити. На турнірі F C Pro за нього бігали сьогодні люди.
Ц П, Нігерія. Ой, не знаю, хто це взагалі. П С Ж. Абсолютно жодної навіть думки, хто це може бути. Е, Чегіні. Ну, це навряд щось гарне. Правий вінгер. Сполучені Штати. Ми бачили, по-моєму, цю дівчинку. Він її скіпав на минулому аккаунті. Не розумію, чому зараз не скіпає. Але так чи інакше, Санчес. Так, ми рухаємось далі. Ще один аккаунт пана Акакачука, ще три інформи. Ганцко, Вільмс і Мелейро. Ганцко щось коштує, інше ні, але він квікає всіх. Безжальний просто. Ага, напевно, це в нас чотирнадцять, а той все ж таки був перший ранг, і я протупив. Бо тут я бачу менше пакетиків. Там, можливо, я просто щось не вгледів. О, вау, оце десять ікс вісімдесят три, оце файно. десять вісімдесят чотири лише інформ. Без Жога Боніта, воротар. А, воротар Бразилії А П Л. Це буде Алісон і там, якщо не Адеємі, або не той другий за тридцять тисяч, то пофігу. Маркос Лоренте. Напевно, якісь пару тисяч ще коштує. десять вісімдесят чотири. В трейді. Дайте Жога Боніту, нарешті. Правий півзахисник з Португалії. Це буде той біст, якого ми вже бачили, із П С В це буде Дест. Подвійний walkout, але карти такі собі. Немає тут нікого хоча б за п'ятдесят, сімдесят, сто тисяч монет поки що. Без Джога Боніта. Лише рарні волкаути. О, вау, Барселона і Катато. Ну це full стіна. десять вісімдесят п'ять. Тіджані Рейндерс, але він же менше десяти тисяч монет коштує. Час рарного Тіджані Рейндерса вже закінчився, на жаль. В трейді. Тут є Жога Боніта. Ф Р В. Ямайки, це буде Люк Шоу. Е, Люк Шоу. Це буде дівчина Шоу з Манчестер Сіті. О, він скіпнув, бо побачив, напевно, поганий клуб. Я туди не дивлюсь навіть. Ага, Санчес. І Жюль Кюнде, але Жюль Кюнде вже коштує теж три копійки. І два гарантованих Жога Боніта. Без волкауту. Ясно, покушали. Джованні. Наш любимчик. Другий.
Є walkout. Ц П. Це буде та дівчинка з П С Ж. Цей аккаунт найгірший. Тут прям не зрозуміло, за що грав. Шановні, Joga Bonita, перший ранг Ultimate Champions, пане Окакачука. Нові нагороди, поглянемо, що вони нам принесуть. Поїхали. Три гравці команди тижня. Це буде Гансько. Його вам раджу закупити. Покласти в клуб. Як тільки під еволюцію підійде, буде страшний beast. І другий. Десятий номер з Рапідом. Це не знаю хто. Петрілля і Фалконе. Давайте їх наприкінці тоді поїхали. десять ікс вісімдесят чотири два. Слухайте. Я поняв. Я поняв. Я просто поняв. Хотів сказати, слухайте, такі паки. Тут мають всюди бути walkout и, має сипати. Поняв, конторка. Walkout inform. Після A C D C ти на це дивишся і розумієш, що тут лише, по-моєму, два не Quicksell інформа в цій команді. І special карточок немає, за ними нікого немає. Двох інформів теж. Навряд ми побачимо. Лише Петрілля і Дебінья. десять ікс вісімдесят п'ять. Inform, по-моєму, чи ні? Я навіть не розумію. Левандовський. Може, і звичайні два walkout и, може, навіть без інформа. Та, без інформа. Навіть без інформа в такому паку. І з підкатом хто це? Поняв. Інформ є, але він не на головній сторінці. І Маркіньош. десять ікс вісімдесят шість. Inform walkout. ЦОП, Іспанія, А П Л. Це буде Родрі і inform walkout. Вау. Без special карти в такому паці. Хтось з енфорсером. Хьогерберг, те? Прекрасно. Жюль Кюнде. Рідкісна карта, але ж це зараз скільки там? сімнадцять тисяч монет. І Ніко Вільямс теж сам.
три ікс вісімдесят вісім. І тут без Жога Боніти. Я просто не розумію тих, хто в E A приймає рішення так викручувати дроп. Хіба вони не розуміють, що вони в людей, Virgil Van Dijk, вбивають мотивацію грати і грінд? Базару, Ван Дайк, Кюнде і Ніко Вільямс — це було б класно місяць тому. Наразі жодної special карти. За перший run п'ятнадцять нуль. п'ятнадцять нуль. І три Жога Боніти, я думаю, що тут навіть вісімдесят шостої карти не буде жодної. Перший без walkout у, просто скіпаємо. вісімдесят п'ятий. Другий. Без walkout у. Вони знущаються, це та сама карта. А ні, це Ндомбеле. Але знову без walkout у. І третій. Ні, ну, контора читається. А тут точно вже буде хтось той самий. Або один, або другий. Аплодисмент. Повага, контора, повага. Так, ще одна спроба. С Д М, Чалханоглу. Тебе б минулого тижня. І Бруно Ретардеш, він же Фернандеш. І Коді Гакпо, улюблений гравець Арне Слота. Правий вінгер, Англія, Бакайо Сака. І хтось з Манчестера. Але з Манчестера, по-моєму, немає, так? Жодної карти, яка б пішла в склад рарки. А, це не з Манчестера, це було з Барс, перепрошую, це Єва Пайор. Це був пак вісімдесят п'ять ікс п'ять і Мойзес Кайседо First Owner. Жесть. Ну ось вам нагороди за В Л. І скажіть мені, чи є сенс це грати. Joga Bonito Guarantee Pack. Не буде walkout. Так. Не буде walkout. G G. G G. Дякую величезне нагороди, братан. Дякую. Але це G G.
Дякую. Джіованні Квенда. Моя відеокарта R T X двадцять сімдесят Super. Так, друзі, це в нас нагороди, по-моєму, за народний ранг сім чи вісім перемог. І поглянемо, як з цього падає. Можливо, реально speedrun Weekend Ліги make sense, якщо падає гарно. Воротар серіал Леч. Ясно, фігня. Фігня. Нічого тут цікавого за восьми днів поки немає. Так, десять ікс сімдесят три. Ні, він спочатку шість вісімдесят чотири. Це walkout, золотий рарний без Joga Bonita. Це буде Трент Олександр Арнольд. І хто? Не побачив другий клуб. І все, поняв. Другий клуб не побачив, бо другого клубу не було. десять вісімдесят три. Теж walkout, рарний золотий. С Т Франція, це Катото, да? Катото і одинарний walkout. Ну, не спрацювала магія невеличкого ранку, невисокого. Але, блін, навіть на сім перемог, на вісім зараз треба потіти. Це нелегко. І що людина отримає? Людина отримає два волкаути фодерних. Прекрасно. Чай закінчився, це теж жах. О, є walkout inform. Л В Румунія. Л В Румунія Суперліга. Це, напевно, якийсь inform е, волкаутний. Ага, Петріла і Фалконе. десять вісімдесят три. Підвисання, рарний walkout, е, ЦАП Дібала. Ні, Німеччина. Бундесліга. Баварія. А хто там? А, Мусіала. Але це був одинарний walkout, і він скіпнув рарний walkout, тому що не вірить, що якась гарна карта впаде. Joga Bonita, пак. Ясно. Без волкауту, Р М, Німеччина, не цікаво. Давай, сім вісімдесят п'ять. Joga Bonita буде, але буде Joga Bonita без волкауту. А, ні, стоп. А, Joga Bonita буде до вісімдесят п'ятого рейтингу, тому перший виходить Беллінгем, і зараз буде Joga Bonita до вісімдесят шостого, точніше, рейтингу, дивіться. Так, це зламані анімації волкаутів. Ну, хоча б Беллінгем і Joga Bonita. І Мапельо. Ну, це, типу, напевно, ще більш-менш по поточних е, взагалі реаліях. А скільки це перемог, братан? Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Сподіваюсь, ви змогли побачити відповіді на запитання, а чи слід вам потіти у найближчий В Л. Якщо когось залутали, пишіть мені тут в коментарях, не забувайте підписатися на канал. Сподіваюсь, ви та ваші близькі у безпеці. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.